Зараз ми з вами будемо виконувати вправу від відомого Ірвіна Ялома. Її дуже часто застосовують в екзистенціальній терапії, але вона є досить драматичною. Візьміть свою долоню і покладіть її на серце. Послухайте, як воно б'ється. Ви відчуваєте його удари? Воно б'ється майже кожну секунду, 60 разів за хвилину. А за годину буде приблизно 3600 ударів. Вони є дорогоцінними, але ми з вами дуже часто не звертаємо на них увагу. На що ми витрачаємо дорогоцінні удари нашого серця? Замисліться, можливо, вам потрібно витрачати їх на щось дійсно важливе у вашому житті. Їх залишилось досить небагато, скільки б їх не було. На що ви будете їх витрачати?